Найгірше для України сталося. От. Я б ще раз, в цілому можливість якоїсь певної кризи світової, навіть зараз важливо говорити не про те, що може статися в декількох кварталах рецесія, особливо для західних країн, вони ж там довго в ній не будуть. Питання в тому, що криза світової системи, вона може десь, особливо з двадцять дев'ятого тридцятого року, поглиблюватися світ, світові конфлікти. Тому що, дивіться, деглобалізація зменшує потребу еліт в зароблянні політичних балів на торгівлі і росту економіці. По, по суті, ця можливість уходу. А легітимність треба якось отримувати. Тоді еліти думають, а чому б нам би не поробити цих от швидких, успішних воєн? Ну, зараз, до речі, от Моді, яка в нього мотивація бомбіть Пакистан? У них зараз тут вибори штатів будуть, от, от у них їхніх там, так? От вам і все. Зараз Сі Цзіньпін, він намагається, він розкручує цю націоналістичну істерію, він, правда, використовує там діяння самого Трампа, тому що треба було хитріше це робити, але, допустимо, він зараз Сі Цзіньпін, він ж монополізував владу, і е, легітимність у нього падала, тому що ну, рецесія в країні. Я називаю це рецесією, навіть не стагнацією. А зараз він буде говорити, Америка виновата, ми взагалі під, під давленням врагов об'єднуємося, сплочаємося, і китайці, багато хто державна пропаганда, фаєрвол, монополія СМІ, там можна набрехати, що хочеш, так китайці. От, тому світові еліти будуть менше зацікавлені в підтриманні торгівельних стосунків, а більш будуть зацікавлені в кластеризаціях і, в свою чергу, в певних конфліктних діях гібридного характеру. Я не думаю, що це прям буде прямого, тому що ядерна зброя буде стримувати прям прямого характеру, але такого жорсткого гібридного характеру в різних точках світу це дуже-дуже ймовірно.